Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. До нашого ефіру доєднуємо російського опозиціонера Ілля Пономарьова. Пане Ілля, моє шанування, дякую, що доєдналися.
Доброго дня, радий бачити.
Е, ну, третя доба боїв в Курській області. Кремль обіцяє розгромити ворога та е, вийде на, вийти на власний державний кордон. Захарова звертається до світової спільноти, аби засудити дії України. Інститут вивчення війни говорить про те, що це все-таки українські військові вже зайшли вглиб на десять кілометрів території Курської області. Медведєв грозиться відповіддю е, жорстокою. Але як ви опишете ці всі події, як нам це варто сприймати і чого очікувати далі?
Ну, як це варто сприймати? Тобто є просування всередину російської території ЗСУ. Це, я вважаю, чудова новина. Давно пора. Я вважаю, що головна тут справа в тому, що вони перейшли там певну червону лінію, в існуванні якої я завжди мав величезний сумнів, і, на мій погляд, зараз доведено, що її насправді не існує і, напевно, ніколи не існувала. Що американці, звичайно, не хотіли брати на себе відповідальність за те, що там українці вони воюють на, на території Росії, але заважати нам це робити вони не можуть. І саме тому треба поширювати зону впливу, зону контролю. Я не знаю, які воєнні цілі перед собою зараз ставить українське керівництво з точки зору цієї операції. Там може бути досить тактичне завдання, але я вважаю, що є така цілком імовірна ймовірність, що там через тиждень, через два буде зрозуміло, що встановлений контроль над територією, що треба там влаштовувати просто нову альтернативну російську владу, і якщо це буде відбуватися, то це просто чудова новина.
А пане Ілля, попередні рази, коли відбу... війна переносилась на територію країни-агресорки, участь в цьому безпосередньо і таким, знаєте, йшли в перших рядах, це ер де ка, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон. Станом на зараз, чи вам відомо, чи залучені російські добровольчі формування, які воюють за Україну на стороні України, до цієї операції?
Ну, за моєю інформацією, там певні люди є.
Але вони точно не на лідуючих позиціях.
Угу.
Тобто це, це операція З С У, а не операція російського добровольчого руху, як це було раніше. Тобто це нове явище, те, що ми зараз спостерігаємо. Чому так? Ну, я вважаю, що там є там певні зміни з точки зору там військового керівництва, і у них там інше ставлення до того, яка повинна бути там роль цих, цих добровольчих підрозділів. Я вважаю, що в цьому є там і позитивні, і негативні аспекти. І позитив, звичайно, в тому, що ця двадцять друга бригада, яка є там головною силою, у неї багато потужного озброєння, якого не З С У, так, і цього озброєння просто немає на, на, на озброєнні у Легіона.
двадцять друга бригада З С У.
Там і артилерія є, там і авіація є, там і, ну, звичайно, бронетехніка є. І саме через це масштаб цієї операції і її довгостроковість будуть набагато більше. Але є і негативний аспект, бо ну, це ж перший раз, коли після Другої світової на території Росії опинилася іноземна армія. І, звичайно, це Кремль буде використовувати в своїй пропаганді, що ось небезпека, ворог вже на нашій території, там треба мобілізуватися і все таке інше. До того я бачив, що українське політичне керівництво, воно відчувало таку небезпеку і саме тому підтримувало ідею, що це повинно бути операціями цих російських підрозділів. Бо про них не можна казати, що це окупація іноземної армії, це такі саме росіяни, ось під цим там біло-синьо-білим прапором, а не під жов-, а не під жовто-блакитним. Е, і, і саме тому там якісь там, якісь там напруги з місцевим населенням е, воно не з'являлося. Е, що буде зараз, ну, подивимось, е, знову, це новий підхід, побачимо.
Ну, знаєте, хотілося б, щоб нову Росію будували адекватні росіяни, а не українці.
Ось саме так, ось це головне, це просто головне, це що я повторюю постійно. Дякую вам. Я вважаю, що це наша справа, і саме тому ми і створювали ці підрозділи, і вони, вони зростали, і зараз вже це є, ну, така суттєва сила.
Мабуть, що це не бригада, але це на шляху до того, щоб стати бригадою за кількістю. І саме тому я вважаю, що треба збільшувати їх, їх потужність і саме на їх базі і формувати цей самий там альтернативний новий е, е, російський уряд, який би демонструвався як альтернатива путінізму.
Нам своєї роботи вистачає, знаєте.
Саме так. Саме так.
Пане Ілля, тут вперше ці події на державному рівні зі сторони України прокоментував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі телемарафону. Він не сказав точно, що це українські військовослужбовці туди зайшли чи ще щось, він писався на Генштаб, але він сказав, що це позит... ці дії будуть позитивно впливати на майбутні переговори з Російською Федерацією, тому що ну, Росія буде втрачати території, Росія буде втрачати людей та техніку на своїй території, і е, просування військових іноземних вглуб Російської Федерації це буде лякати росіян і погіршувати їхнє ставлення до Путіна. Як ви вважаєте, чи такі дії можуть погіршити ставлення росіян до Путіна? І чи насправді це має місце і така позиція?
Ну, дивіться, я там, напевно, на дев'яносто відсотків згодний, але на десять ні. Тобто, з точки зору того, що Україні на користь демонструвати силу, на користь переносити воєнні події на територію Росії, це сто відсотків. І це, звичайно, дуже потужний додатковий аргумент до умовних перемовин. Я не знаю, що вони будуть відбуватися. У мене є величезні сумніви, що Україна в цьому буде зацікавлена, але ну якщо будуть, то, звичайно, ну, це, це, це буде нам допомагати. Але росіяни дуже легко об'єднуються проти іноземного вторгнення. Тут є питання у тому, що російська пропаганда, вона ж завжди каже, що українці – це братський народ.
Угу.
І це, і через це, що це трохи не іноземне вторгнення вже відбувається. Ну, це, це певна громадянська війна з точки зору, з точки зору росіян, це з точки зору українців, це, це, це війна між, між двома країнами. А у росіян через всю цю пропаганду і маячню і лайно, яке там льється через телебачення, у них, у них, у них ставлення інше. Але все одне, тут вони будуть включати, що це іноземна армія, звичайно. І саме тому і існує це, це рішення, що треба робити ставку на ці російські підрозділи. Врешті-решт, там завжди їх можна підкріпити і українськими формуваннями, коли це потрібно, щоб там збільшити там їх потужність. Але ну якщо це саме росіяни, то аргументу про іноземну армію просто не існує, і такої мобілізації відбуватися не буде.
Але як вам реакція Кремля? Тому що з однієї сторони вони намагаються так подати, що це вторгнення якби України, що це загострення, треба давати відповідь, а з іншої сторони намагаються не перебільшу, ну, не розкривати всю правдиву інформацію, зокрема в Суджі та околицях заглушений зв'язок, аби не показувати реальний стан справ. З однієї сторони вони балансують. Як вам отака їхня реакція? І ем, чи ви не здивовані, що Путін лише на другу добу скликає засідання Ради безпеки ООН, Радбезу, точніше, перепрошую, і е, там лише на другу добу вводять надзвичайний стан?
Е, ну, дивись, вони, звичайно, в шоці. Вони не були готовими до, до цього, е, хоч і концентрація сил на кордоні з Курщиною, вона відбувалася там е, досить давно. Е, тобто це питання там не останнього тижня, це питання там декількох місяців, е, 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 коли це готувалося, З С У готувалися до цієї операції. Але вони в це не вірили, бо вони там в Москві вважають, що територія Російської Федерації, вона під захистом НАТО та взагалі країн Заходу, які забороняють Україні воювати на російській території, обстрілювати її там і все таке інше. Ну окей, там дозвіл на там певний обстріл був наданий.
І то обмежена, обмежена територія, прикордоння.
Ну так, дуже, дуже обмежений, так, так, дуже обмеженому прошарці уздовж кордону. Ось і саме тому я вважаю, що вони просто не очікували того, що це може відбутися. Вони вже знають, що це може відбутись з боку там Легіону Свобода Росії, там Ер Де Ка та все таке інше, але їх там не було. І саме тому вони і коментували з самого початку, ну, що це там чергове Д Р Г, вони називають нас Д Р Г, що це чергове Д Р Г і все таке інше.
Угу.
І тільки потім вони зрозуміли, що це регулярна армія, там, ну, там в певній паніці просто перебуває.
Ну і з того, що вони в паніці, можна зробити висновки, що подають їхні так звані воєнкори, тому що вони, таке враження, не отримали точних вказівок, як на це реагувати, тому що посипалася критика в сторону Кремля, мовляв, не побачили, не захистили, не допомогли, людей кинули, людей не евакуйовують, а на всеросійських каналах брешуть. Брешуть.
Ну, брешуть, брешуть, так, і вони там втратили багатьох, і там до полону попали, потрапили там певні е, російські військові і там же і срочники на цієї території. Тобто ну, вони взагалі були не готові. Вони всі війська перекидають до України, бо вони знають, що їх територія захищена цими міжнародними партнерами України. І це дуже важливо, що зараз, ну, ні, так, більш, більш так не буде. Це, це дуже потужний сигнал, і я вважаю, що е, я багато разів казав, що е, ці так звані червоні лінії, е, що вони існують більше у Києві, е, е, ніж у Вашингтоні. І навіть якщо їх там американська сторона нам комунікує, це не возначає, що вони будуть їх там енфорсити і змушувати нас е, е, це виконувати. Це не наказ, це, це, це побажання. І воно просто через те, що вони не хочуть нести відповідальність за ті чи інші рішення з точки зору атаки російської території, вони хочуть демонструвати в Москві, що ось там ручки вон от вони нічого там не крали, і то есть ми нічого там Україні такого не наказували.
Угу.
Але якщо Україна буде це робити, ну, це, це власна справа нашої країни.
Ми не можемо брати офіційну інформацію лише з місцевих пабліків, тому що Україна офіційно не коментує, Росія, відповідно, все заперечує, там вже давно все зупинили, всіх перемогли. Але місцеві пабліки пишуть про захоплення газорозподільчої станції та посилення П П О біля Курської АЕС. І, мовляв, Курську АЕС захищають лише жінки, тому що чоловіків в більшості перекинули більш до активних бойових дій. Давайте про захоплення газорозподільчої станції. Наскільки це удар для Росії, для Кремля як великого транзитера газу?
Ну, як ми ж знаємо, транзит вже майже зупинився, і він існує виключно там до кінця року. І, звичайно, зараз Україна нічого з цієї станції робити не буде, бо воно це наше зобов'язання на зовнішньому ринку, і ми не, не хочемо там, щоб були там проблеми у наших партнерів, від яких ми залежимо з точки зору там постачання зброї і все таке інше. Одне питання в тому, що стосується там Угорщини та Словаччини, вони першими починають там заважати нам в одному чи іншому там на рівні Європейського Союзу, а зовсім інше там інші країни Заходу, які ще отримують газ через цей газогон. Але це зупиняється, як ми розуміємо, і що після грудня цей газогон Ну, величезне питання, чи він взагалі буде чимось там наповнений чи ні. Зараз там головна ідея, щоб формально наповняти його азербайджанським газом, ну тобто фізично це буде газ, звичайно, російський, але купувати це буде та сама там Угорщина у Азербайджану, а Росія буде постачати в Іран, але фактично азербайджанський газ буде там йти до, до Ірану. Але чи ця схема запрацює чи ні, ну зараз ніхто не знає. Але знищувати цю станцію, я вважаю, ніхто не буде. Хоч контролювати її, якщо суджа, суджа буде під контролем України з цього часу, це емоційно, я вважаю, буде дуже приємно, і це, звичайно, додатковий важіль впливу на, на Кремль. І якщо ми зможемо закріпитися на цій території, то це було б дуже корисно.
Так само, як з Курською АЕС, якщо ми зможемо закріпитися, це було б дуже добре.
Ну, я вважаю, що з Курською АЕС там треба не закріпитися, треба її взяти, а потім відміняти на, на Запорізьку. Ну, бо контролювати також Курська АЕС, вона на відстані більше ніж шістдесят кілометрів від кордону. І з логістичної точки зору вона майже поруч з Курском, там п'ятнадцять-двадцять кілометрів від, від, від Курська. Я вважаю, що це просто буде там коштувати нам багато життів військових, і треба в один раз зайти, міняти і нехай катиться.
Думаєте, вони на таке погодяться?
Ну, якщо ми захопимо, то це ймовірно. А для нас це набагато більш корисно, ніж контролювати Курську станцію, бо використати її, ну, в якості там електростанції нам буде дуже важко. Зараз вже електричні розподільні системи, вони відокремлені одна від, від іншої, і це, це буде важко. А Запорізька можна повернути в, в склад української генерації, і це нам дуже допоможе взимку.
Пане Ілля, попередні рази, коли заходили російські добровольці на територію Російської Федерації, рано чи пізно вони поверталися назад. Ну, на це було низка об'єктивних причин, пов'язані з військовою справою. А тут зараз ну, ми не про військову справу більше говоримо. Та? Ми розуміємо, що війна – це маневри і стратегія, і все дуже змінне, але е, якщо... Е, ймовірно, Збройні сили України, які, ймовірно, знаходяться там, тому що офіційного підтвердження від Генштабу нашого немає, вернуться на територію України. І не буде навіть у цьому Суджанському районі спроби встановлення нової Росії, так? Все одно це буде мати наслідки для Путіна чи ні?
Ну, наслідки, звичайно, будуть. А, ось ви цитували там Михайла Подоляка.
Угу.
А, дивіться, я не думаю, що для Путіна це така величезна втрата всередині країни, бо вже ну, це, це постійно лунає, що вони не контролюють кордони, ці російські підрозділи вже заходили, тобто це вже не новина. Новина в те, що це українська армія і що це буде безкарно. Ну, але взагалі там пропаганда буде казати, що ні, ну, яка армія, там Д Р Г, і, і ми їх перемогли, і змусили вийти, там, і, і, і все таке інше. Тобто нова якість з'явиться виключно тоді, коли ось з'явиться така нова влада. Якщо ось буде така нова влада, це суттєвий удар по режиму Путіну, бо це визначає там певну альтернативу. Бо зараз Путін, він безальтернативний. Там вся ця російська опозиція, вона просто сприймається як якась там маячня, і вона політичною альтернативою Путіну не являється. А на цих територіях це, це можна створити на, на, насправді. Це буде дуже важливо. Але, звичайно, те, що буде мати довгостроковий вплив будь-як, навіть якщо цієї влади не буде і е, просто всі хлопці повернуться додому, е, звичайно, населення усіх цих прикордонних регіонів, вони зараз дуже негативно ставляться до Москви, бо Москва не може їх захистити.
Mm.
Це головне, що, що вони е, говорять, що ви нас до цієї війни втравили, але захищати ви не квапитесь. І це постійно лунає в Білгороді і там взагалі в Білгородщині. Зараз це буде дуже потужно лунати і на Курщині. І це, звичайно, дуже корисно, бо це розмягчає цю територію і, ну, врешті-решт, все одне нам буде <laughs> потрібно рухатись на Москву, мабуть, там більш в стилі Пригожина, але все одне буде потрібно рухатись на Москву, і допомога місцевих в цьому, звичайно, буде дуже корисна.
Ви вже згадали про Пригожина, я згадаю тоді заяву очільника ГУР Буданова про те, що для військового заколоту в Росії потрібен лідер на місці, один з них набуває спроможності в Україні. За словами начальника ГУР, бунт П В К «Вагнер» готувався дуже заздалегідь, розвідка про це знала. А я не буду питати, чи це ви цей лідер, бо навряд чи ви мені скажете правду. Але які якості має мати опозиційний лідер до диктатури Путіна, аби за ним пішли росіяни, які промиті пропагандою його правління?
Ну, дивіться, перш за все, я вважаю, що зараз думка, так кажемо, пересічних росіян, вона нікого не цікавить. Бо немає каналів комунікації з ними, і всі революції в Росії, вони починаються згори.
Угу.
Тобто зараз головне – це можливість комунікувати з елітами. І ось це дуже важливо. Тобто такий лідер, така політична сила, вона повинна мати там stick and the carrot, да? Тобто воно, ну, потрібно щось, щось позитивне, що можна, що можна пропонувати і вирішувати е, ті питання, які турбують е, зараз російську верхівцю. З іншого боку, потрібно мати можливість демонструвати силу і створювати погрози, е, там е, сіяти страх е, між них. Ось е, ці два важеля, їх потрібно мати водночас. Саме тому ми і створювали з самого початку там з'їзд народних депутатів як носій певної політичної легітимності, який складений з легітимних, справжніх зібраних депутатів, не тих опозиціонерів, які там назбирали багато вподобайок під, під ютубами, а ті, які прийшли через справжні вибори, і це зафіксовано, зафіксовано на міжнародному рівні, бо з ними будуть говорити ці елітарії. Вони будуть розуміти, що це, це, це серйозні люди. З іншого боку, треба, якщо можна, більш збільшувати масштаб як партизанського руху всередині країни, так і цих російських підрозділів на фронті, бо це сила, це погроза, це небезпека для путінської верхівки. І потім вже можна казати і про там певне революційні події. Але треба мати там певну частину російської еліти на нашому боці. Це абсолютно реальне завдання. А якщо ми ще сподобаємось створити цю нову владу на звільнених територіях, то це буде ще простіше.
А, пане Ілля, є така, знаєте, думка про те, що ну, якщо знищити Путіна чи замінити його, це нічого сильно не поміняє в такій диктаторській країні, як Російська Федерація, тому що ну, оточення і еліти теж зацікавлені у війнах і в своєму збагаченні, що це як своєрідний, знаєте, Змій Горинич з кількома головами, відрізати одну і виростить наступні кілька, і може бути ще більше біда. Як ви вважаєте, чи це правдиве твердження, чи насправді треба перезапуск всієї російської еліти і, велик... і оточення?
Ви на сто відсотків праві. І саме тому я завжди кажу, що треба не змінити Путіна, про Це мріють люди там
Бо воно таке явне уосо...
з Ф Б К Навального.
явне уособлення зла.
Ну так, але питання не у Путіна особисто, питання в системі. Питання взагалі в імперіалістичній природі російської влади. Саме тому треба демонтувати усю цю систему і створити нову, там, дозволити поневоленим народам, які хочуть піти на волю, щоб вони могли це зробити, а ті, хто хочуть залишитися, щоб з ними побудувати просто нову державність. І краще навіть назвати її не Російською Федерацією, а, а по-іншому. Ось з'їзд народних депутатів вибрав назву Російська Республіка. Це повинна бути нова конституція, нове законодавство, нові підходи, і щоб більш там жодних президентів, жодних царів, ось взагалі, щоб жодних лідерів не, не було, щоб було колективне керівництво.
Пане Ілля, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, був в ефірі Lviv Media. Пане Ілля, я вам дякую.
Дякую.